Це зупинка громадського транспорту «Кінотеатр «Зоряний» у Кропивницькому. О дев'ятій сорок п'ять пенсіонерка Людмила Нестеренко чекає тут тролейбус. Каже, приїхала в центр міста і платила за проїзд.
Я їхала на четвертому тролейбусі, це десь було е, десь сім п'ятдесят, десь так. Потрібно по різних питаннях. Ну ось Горгаз, я не могла додзвонитися, я поїхала в Горгаз, дані треба передати. Там договір треба в обленерго заключити, туди поїхати. Ти ж не будеш туди їхати на, на дванадцять годин дня.
О дев'ятій п'ятдесят на зупинку приїхав тролейбус номер сім. Кондукторка спілкуватись не захотіла.
Я комментарии не даю никаких. Почему? Потому что я комментарии не даю вам. Все.
На вікні тролейбусу є інформація про рішення виконкому про те, що пільгові перевезення пенсіонерів здійснюватимуть з десятої до п'ятнадцятої години і у вихідні. За проїзд сьогодні заплатив, каже пенсіонер Василь Скрипнік.
Їду, плачу, тому що за віком сказали. Зараз нічому не можна дивуватися. Їздю, ну не, не так то часто, ну, ну в неділю там раз п'ять-сім. От посчитайте там по п'ять, п'ять туди, п'ять обратно, десять. А яка пенсія? Дві з половиною.
На безкоштовний проїзд у громадському транспорті Кропивницького щороку витрачають майже сто мільйонів гривень з міського бюджету, розповідає Віктор Житник.
З держави ми не отримуємо відповідних коштів, неодноразово зверталися до уряду, в тому числі, щоб дозволив нам перевезти громадян не тільки посидячих, а хоч би п'ятдесят відсотків від наповнюваності салона, який, яка передбачена технічною характеристикою. Ну, це не менше п'ятдесяти осіб. На жаль, нам Кабмін відписує, що наразі це питання не може бути прийняте, оскільки карантинні заходи,
Додає, не можуть перевозити пільговиків у такій кількості.
двадцять відсотків це платні, е, категорії у нас, і вісімдесят відсотків, е, безкоштовно. На цей рік у нас є кошти дев'яносто вісім, майже сто мільйонів для відшкодування пільгового проїзду. Левову частку ми вже, е, скажімо так, спрямували на підтримку підприємства за пільгові перевезення. Ну, до кінця року залишилось майже там буквально двадцять мільйонів. Збитки підприємства за перше півріччя вже були тридцять мільйонів. То до кінця року нам не, не вистачає коштів, як от розпоряднику коштів управлінню, близько двадцяти шести мільйонів.
За словами Віктора Житника, скарг щодо обмеження годин безплатного проїзду пенсіонерів не отримували. Антоніна Крейтор, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.